Оселю в українському етностилі, яка на місяць стане місцем творчості для митців з різних куточків країни, показує нашій знімальній групі Юрій Вітяк. Він креативний продюсер першої мистецької резиденції «Ретрит» на Тернопільщині під назвою «Вілла Соломеа». Це творчий проєкт пам'яті найвидатнішої співачки світу Соломії Крушельницької.
Чому саме Соломія Крушельницька? Вона була в авангарді, вона часто і випереджала свій час. Для нас важливо, аби вона не була ем, на всі гудзики застібнутою, аби вона не завжди була таким цнотливим образом, адже це жінка, яка постійно надихала всіх інших, яка кидала виклик собі і кидала виклик сьогоденню.
В рамках проєкту «Вілла Соломеа» обрали дванадцять учасників – сценаристів, фотографів, режисерів, художників, письменників та музикантів.
Темрява яскрава, грім не від грози.
Четверо митців вже перезнайомилися та оселилися в будинку під час першого заїзду. Наприкінці ініціативи вони створять власні проєкти про Соломію Крушельницьку. Тетяна приїхала на творчий ретрит з Дніпра. За професією вона лікарка лабораторної діагностики, а на віллі Соломеа – ілюстраторка. Каже, повірила у свою творчість під час війни.
Я прийняла участь в конкурсі від громадської організації «Центр спільних дій», зайняла там третє місце в категорії «Найкраще гасло Комуна... Дякую, комунальники, завдяки вам б'ється серце мого міста». І мої плакати, вони пішли в обіг, тобто вони через міську адміністрацію висіли в Києві, в Кропивницькому, в Запоріжжі, здається, на День енергетика. От, і я повірила в те, що я, мабуть, все ж таки художниця.
Місія тернопільської фотохудожниці Наталки Яворської – розповідати про те, що було колись в історії, і те, що є зараз. Дівчина робить це з допомогою візуального мистецтва. Вже раніше мисткиня працювала над колекцією артбуків про українських діячок. У рамках резиденції вона продовжить творити в цьому напрямку.
Це буде артбук, в якому я буду розповідати про етапи життя Соломії Крушельницької через фотографію. Фотографія буде повноцінним таким одним кадром, який буде про один момент, і буде частково трошки тексту, щоб направити глядача або читача. Тобто потім я буду працювати з дизайнером, з версткою, з копірайтером, і ми будемо це все окреслювати.
Проєкт «Вілла Соломеа» має освітню складову. Учасникам читатимуть лекції про життя Соломії Крушельницької. Також заплановані роботи з кіносценаріями чи сценаріями для театральних постановок. До ініціативи навіть залучать відомого музиканта Валерія Харчишина.
Чим будемо старатися надихати? Ну, напевно, постараємось розповісти якісь цікаві історії життя Соломії Крушельницької, які учасники е, ще не знали, привідкрити якісь такі цікавинки для того, щоб надихнути їх на те, щоб е, вони креативили, щоб вони робили творчі проекти. Бо Соломія Крушельницька, вона заслуговує на те, бо вона колосально цікава особистість з цікавою долею.
Під час проєкту митці отримуватимуть стипендію в розмірі тринадцяти тисяч гривень.
Яскравим прикладом буде така офіційна велика цитата Кумаття Батістіні, Енріко Карузо, Кітта Руффо і Федір Шаля.
Фінансує ініціативу «Вілла Соломеа», Стабілізаційний фонд культури та освіти двадцять двадцять три і Федеральне міністерство закордонних справ Німеччини та Гете Інститут.
Мені було дивно, чи наші музикознавці, чи друкарні особистості. І на сьогоднішній день, коли музикальна галицька, а тим більше релігійна священнича родина.